Компанія Apple знову вдалася до хитрого методу, аби переманити користувачів Android на iPhone. Нещодавно Apple оновила свій Android-застосунок Move to iOS, який дозволяє перенести дані з Android смартфона на iPhone, і додала туди декілька корисних нововведень. Хоча, згідно з останніми даними за 2024 рік, операційною системою Android користуються близько 71% жителів Землі. Відтепер Move to iOS дає змогу під'єднувати пристрої Android і iPhone через Wi-Fi. А поки ваші дані передаються, на екрані ви отримаєте підказки щодо користування iOS. Останнє оновлення також приносить два додаткових типи даних для міграції. Це історія викликів і мітки Dual SIM, а також диктофонні записи, які будуть перенесені в застосунок "Голосові нотатки". Нагадаємо, що у 2022 році компанія Google також викатила свій власний застосунок, що дозволяє комфортно перейти з iOS на Android.